Зараз ранок, всі актори сплять. Я просто хочу вам просто показати такий зйомочний майданчик, де вони вчора все тут монтували. Ось бачите, там стоять такі підйомники з світлом, маленькі хіти, ось де можна мату дріки їм переїсти. А все дійство відбувається, де знаходяться оці рудники. Я відправила чоловіка ввечері купити йогурт. І він зайшов зовсім з іншої сторони, попав майже тут, ну не на зйомочну, але тут, де відбувається дійство, на нього ще й прикрикнули. А він каже, та я просто ззаду зайшов. Так що, в принципі, хто хоче знайти пригоди, він завжди знайде. І ось цей самий майданчик, де відбувається кожного року дійство. Дуже цікаво зранку пошпіонити, подивитися, як все відбувається. Хто живе в Норвегії, знає, що Норвегія славиться таким мінімалізмом, простотою, але дуже дороговизною. Ось бачите, такий ресторан для людей, які були на цій виставі. І хочу вам показати місце, де публіка. Публіка сидить чи сиділа. Ну, вона буде сьогодні ввечері сидіти. Ось бачите, синього кольору такі місця. І там висять ось звукові такі динаміки. І навкруги скрізь копалини, копалини. Тобто реально відчуваєш себе в центрі всього, що відбувалося. Ну, як на мене особисто, якби я ще це не, не знала цю історію, так це було таке місто, вестерн місто, місто з Америки. Чомусь, не знаю, ковбої мені, якась асоціація пішла. Але саме ось це дійство, вистава пов'язано з історією середньовіччя. Дуже цікаво побувати на такій зйомочній місцині. Всі реквізити дуже цікаві. Підійду зараз до такого, бачите, возка. Все воно задіяно, все костюми. Ще зранку я дивилася, гармати стояли. Думаю, чому, що за гармати, чим вони пов'язані? А це було для вистави. Ось вони стоять тут, бачите. Тобто всі реквізити, всі, все було підготовлено, костюми, коні в костюмах, тому то все дуже серйозно.